дев'ятнадцяте жовтня. Дощ передають і приморозок вночі. Забираю Яблунівську. От така вона крупнокаліберна. Та взагалі всі грушки якісь цього року невдалі у мене. Яблунівська і, ну, і на цих зломаних гіляках те, що з ноябрьської там вдасться зібрати. Буду забирати. Ноябрьська трошки більше за розміром порівняно з Яблунівською. Одна гілка ціла залишилася, іншу на місці щепи розчахнуло. Так само, так само тут. Яблунівська, от що згнило, а що, а що така, як це, як дичка за розміром. Того року були в три рази більше. Опять же, перегруз, напевне, що був. Ну, але що є, то є. Яблунівська. дві тисячі вісімнадцятого року була окуліровка зроблена. Збираємо дев'ятнадцяте жовтня. Ноябрьська, що залишилось, і Яблунівська. Такий урожай. Яблунівська, дроб шістнадцять і Ноябрьська. Ноябрьська там ще падалиці, бо гіляка зламалась, багато падалиці, зараз попробую зібрати. Ну, от таке, що дві тисячі двадцять другий рік, дев'ятнадцяте жовтня, це весь урожай. Яблунівська, Ноябрьська, там де Яблунівська, ще пару грушок талгарської красуні. Не побачив, як збирав.